Вітаю, друзі! В минулому відео я розповідав та показав вам, як я розрізав, розпустив абрикос на дошку, з якої в майбутньому планую робити великі дошки для кухні, для подачі різноманітних страв в природньому стилі виконання. Але, звісно, перш ніж почати щось з нею робити, цю дошку необхідно зберегти та висушити. Тому, друзі, кому ця тема буде цікава, запрошую до перегляду. Більш того, я обіцяв, що я буду ділитися всіма етапами. В мене вже є, друзі, певний досвід з виготовлення подібних дошок з різних порід деревини. Ось, друзі, наприклад, перед вами зріз волоського горіха. А цьому зрізові вже півтора року, він давно висох, але, ну, як то кажуть, не доходять руки. Також цей зріз був зроблено зі свіжо зрізаного горіха, чудово зберігся. Ось ці, наприклад, заготовки майбутні, це дуб. Вони виконані у вигляді дощок. З дубом у мене також не виникало, не виникло ніяких проблем. Що стосується абрикос, друзі, то в мене досвіду майже немає, але з досвіду своїх колег, з якими я спілкуюся, мені відомо, що абрикос схильний до розтріскування та до того, що його крутить пропелером. Перш ніж починати зберігання та сушіння, друзі, я, звісно, законсервував всі дошки. Консервував за допомогою акрилового лаку по дереву. Було законсервовано всі торці. Торці на сьогодні я законсервував в чотири шари. І також, друзі, ось я навів контур. Ось по цьому зовнішньому контуру це в нас заболонь і частина, яка найближча до зрізу. І цей контур я законсервував в два шари поки що. А далі, друзі, оскільки з досвіду своїх колег мені стало відомо, що ця деревина зі своїм капризом, я вирішив ще додатково зафіксувати дошки. Як це відбулося, зараз я вам продемонструю. В той час ще хочу сказати стосовно ось таких дощок. Я їх також консервував, звісно, обробляв, але ніякої фіксації не було. Вони в мене просто лежали. лежали. Отже, друзі, я змайстрував ось такий механізм саморобний. Його можна умовно назвати пресом. Можете подивитися, як все це виглядає. А для цього я використав залишки бруса п'ятдесят на п'ятдесят, шпилька ем десять, також обов'язково шайби, гайки та контргайки.
Ще ось такого ракурсу, друзі. Сподіваюся, ви здогадалися мої наміри і для чого все це було зроблено. Тобто, щоб вберегти ці дошки від можливого викручування пропелером. Адже самі дошки, ну, досить мають свої габарити. В мене чотири дошки ось таких довжиною пів метра і шириною тридцять сантиметрів. І, до, і дві дошки, друзі, ось таких, також по тридцять сантиметрів шириною і по сорок сантиметрів довжиною. Ось ці дві дошки мають товщину сім сантиметрів і чотири дошки по п'ять сантиметрів. Тому я зробив два таких, <laughs> так би мовити, механізма по розмірам. А що стосується зберігання, друзі, то зберігати я буду безпосередньо в будинку, так само, як все це відбувається із моїми токарними заготовками. Я вважаю, що краще зберігати та сушити такі заготовки в тих умовах, в яких вони потім будуть експлуатуватися. Отже, друзі, а ось тут вони і будуть в мене зберігатися. Ось другий прес, про який я згадував. Зараз вкладаю ось цю дошку. Лежать, звісно, перемички для вентиляції і закручую гайки. В мене пічне опалення, температура взимку близько двадцяти одного — двадцяти двох градусів, і відповідно до пічного опалення в мене відносно сухе повітря. Тобто це, друзі, про умови зберігання та сушіння. Приблизно так все це і буде виглядати. Як я колись і казав в одному своєму відео, коли ти починаєш займатися ремеслом, то і весь твій будинок поступово перетворюється в майстерню. Що ж, друзі, ця конструкція дозволяє чудово оглядати на матеріал, особливо нас цікавлять торцева частина в цьому випадку. І періодично я планую все це розбирати, робити більш детальний огляд, можливо, перевертати самі заготовки. Друзі, буду завершити сьогоднішнє своє відео. Якщо у вас будуть якісь поради, думки стосовно цього питання, з радістю буду читати. А на цьому буду завершити сьогоднішнє своє відео, друзі. Дякую за увагу. По старій добрій традиції закликаю вас підтримати україномовний YouTube, підтримати український контент. Бережіть себе.